Хотіла зробити відео по далматському інжиру. Зроблю. Це плоди, які називаються бреби. Це ті, які заклалися узимку. Поки я йшла їх познімати на телефон, їх вже познімали і з'їли. Не встигла. <laughs> Почекаю, коли він вродить вже врожай цьогорічний. Ну, це теж цьогорічний, але я кажу, це бреба була закладена минулої осені. І так перезимувала зародиш ягідки, як плода. Ось так. А зараз буде вже стигнути нові. Ось такі величенькі. Зараз їм, бо в нас по прогнозу на 3 ночі дощ. То, щоб він не згнив, він вже стиглий, зняла. Сподіваюсь, такий в нас дощ буде, бо в нас він обходить вже все горить, посуха така, що пожежі навкруги. Ось така краса у розрізі. Це маленький залишився, а так вони ще більше розміру. Ось такі вже стиглі плоди. В нього шкірка ось така, зеленкувата, навіть у стиглого. Апокаліпсис сьогодні. Що ж там і криші, і дахи полетіли. Фух. Не знаю, що буде завтра. Пережити наслідки ось таких негод з планетою. Що у нас з планетою? Завтра буду збирати, що залишилось від квітів та розсади. Тримаємось. Ще й це. Пережили ми вчорашній ураган. Трошки нас поваляло.
Квітує гомфрена. Це однорічник. Але він такий, ой, господи, чудовий сухоцвіт. На жаль, в мене один колір посіявся, інші щось не посіялись. А у подруги є такий кораловий. Зовсім гарнюнька. Збирала я горшки, горщики та <laughs> усе літало. Усе літало, зато добре промочила. Після більш ніж місяця без дощів. Персики валяються недозрілі, але воно так все гнулося, що я гадала, буде хужче ситуація, але нічого. Нічого, живі, валяємось так, але трохи поваляла опори, трохи вон горщики, все політало. Кавуни висять. Це мені подруга презентувала пакет. У її чоловіка зламався станок. І оце щось вони чи чіпчики робили, чи щось. Оце не кондиція. Ну, ми вже примастирили. Потроху вже починає закладати плоди інжир. Це він ще до осені встигне дозріти, бо весна була холодна, але він буде. А ось далмацький, то, як я казала, бреби поїли, познімали, а оце зріють вже нові плоди, не бреби. Вже все. Вони зелені, їх спочатку так і не видно, що вони є, але вони повсюди. Добре промочила. 2 дні можна драти бур'яні. Який буряк в цьому році в мене.
Це, я гадаю, мабуть, треба й шубу зробити. Хоч і не зимка, але щось кудись подіти, поки він свіженький. Томати спіють. Трохи закриваємо вже, консервуємо, сушимо усілякі ось такі маленькі черіки. Ось тут такі опора. Звізда їй. Треба знову ставити і сітку знову мастирити. Ой, який перець. Це гіганти. Іди. Ось такі <laughs> повиростали. Ну, я не знаю. Мабуть, на лечо. Фарширувати такі, то це одна кастрюля, два перці буде. Це куди воно? Куди воно таке? Такий гігант. Ладно, підемо далі. Квітує німфея, аж повилівалось все з тазів, переповнилось. Ось новий сорт Поку цитрон. Розквіт. Кніфофія, оце карликова. А ще один не хоче поки. Це Пока Оранж врятувала. Вони не люблять замокання. Не люблять. Гортензії всі валяються. Там теж квітує Поко Єлоу. Третій сорт, четвертий в мене ні, не квітує, буде пізніше. Нема чого показувати. Монблан витримав, бо в нього суцвіття, ноги досить міцні, і вони ще не порозкривалися. Він пізніше квітує, ніж деякі інші, ось там валяються. Ну, попросихають, вони попідіймаються трохи, трохи, може, доведеться їх підв'язати. Це Геркулес.
У минулому році було менше цвіт, але більше за розміром. Цьому наплодив багато, але трошки менше за розміром. Ну, нічого. Гібіскус трав'янистий. Чи як його називають болотним. Але я не розумію, чому він болотний. О, оце таки гідота. Це ж вона мені насіється. Поки не насіялись. Тому що він не полюбляє замокання. Це йому смерть. Коли він вимокає восени взимку коренева, він це не полюбляє. Чому болотяний, я не розумію. Друга його назва гібіскус болотяний. Ну, не знаю. Це невисокорослий карлик. Білий карлик. Такі таці великі. В нього буває, що при розпусканні край трохи рожевий, але він потім стає білим. Це приткнут. Теж він в мене приткнут. Бо не знаю, іноді куди, так втикую, потім витикую. Ну, такі рослини можна. Ялинку, якщо ви вже посадили, то ви не попритикуєте. Magical Sweet Summer. Тут в мене два кущі. Ой, дуже великі суцвіття, вони не витримали. Такі оцього ливеняки і оцього, що все трощило в нас по місту. Літали стройматеріали, шифер, дахи. Зараз піляємо у сусідів слива там все їй. Як в нас кажуть, кабзда зараз. Ой, теж не витримав кущик. Це White Diamond. Але зараз, в цьому році він вже показує. Але квіточки повинні бути дуже-дуже великими. Це фертильний сорт, але стерильні квіточки, ось ці стерильні квіточки, вони фертильно там перекривають настільки, що його не повинно бути видно. Все. Так, ладно. Ще дують. Ще воно все дує. Це конфеті. Теж в цьому році він трохи кращий. Але я його не підв'язувала, то завалився. Нічого. Нічого, все так повитримало.
<laughs> Перовське валяється. Вона не підв'язана, а суцвіття дуже велике. То вже ж, поки був такий ураган, воно все ото лежить. <laughs> О, ну нічого, нічого, попідіймається. В цьому році мене це ще трошки радує ще дербенник Робер. У нього ще інша назва наша, але не пам'ятаю. Холодно. Вчора з тролейбусу виходила, то відліпляла усе. І юбку, і, пробачте, тривога. Юбку, футболку, все повідліплялось. А сьогодні я вже ось у штанцях, у кофті. На один день в нас холодрига. Завтра вже прогріється і потім знов обіцяють навіть до там 35-40. Я навіть не знаю, що ми будемо робити. Мабуть, доведеться вкривати гортензії чимось, накидати якісь простині, щось робити. Не знаю. Час покаже. Час покаже. Цей теж валяється. Це поларбія. Зараз вони трохи всі схожі, бо в мене чоловік вийшов, каже, що щось в тебе в гортензії всі однакові. Я кажу, да не однакові вони. Вони не однакові, вони всі різні по суцвіттям, але коли ж почнуть змінювати кольори, то буде більш детально видно, що вони різні. А він бачить, що однакові білі. Це Lime Sparkle. Little Lime Sparkle. Вибачаюсь, Magical. MLS, скорочене MLS, три літери, Magical Lime Sparkle. Ось вона така волотиста, така ось повітряна, і з гіацинтовими ось такими квіточками. Подобається, так, мені подобається. В цьому році вже показово. Ось ще квітує Great Star. Це фертильна гортензія, але в неї дуже великі оці вертольоти. Оці гелікоптери, в неї пропелер такий.
Це великоросла гортензія. Дуже її мама хотіла. Вона така незвичайна. Ну, зараз модно. Гортензії набиті, не природного стилю більш. Ось, наприклад, <laughs> оці в неї де жодного стерильної квіточки я не бачу, що всі фертильні. Але в цьому році не показово, вона ще маленька, ще молода. У минулому вона заквітла, то трішки-трішки. Одне суцвіття, і я хоч зраділа, що це не пересорт. Ну, це теж тут погоріла, тут завалилася. Ну, що ти зробиш? Такі в нас погоди. Тут штамп завалився. Ну, добре, буду підіймати. Тут, мабуть, усе більш-менш. Більш-менш Лаймлайт витримав. Це в нас Фрайс Мельба. Треба підв'язати, бо є опора, <laughs> а вона не підв'язана. Це фрамбозін Ренцам, вона розвалилася. Ну, тримає її кізильник. Це добре. Це вже добре. Це Magical Candle. У минулому році я навіть були сумніви, що це вона, але, мабуть, таки вона схожа. Схожа. Все таке мокре, воно в мене не підв'язане було. Ось ті витримали більш-менш. Ну так, мабуть, все нічого. Я гадала, буде гірше, бо я ж кажу, так то липало усе, що я гадала, що не буде її гортензії. Всі повиламує. Пішла попрацює. Поки нема дощу, хоч холодно, але можна дерти бур'яни.